Друзі, вітаю всіх! І з вами прораб Володимир Черниш. Ми закінчили ремонт в однокімнатній квартирі в хрущовці площею 30 квадратних метрів. Всі чистові роботи оздоблювальні закінчені. Вчора ми закінчили встановлювати душову кабінку, рукомийник, бойлер, електросушарку та інші чистові роботи. Також на днях були встановлені міжкімнатні двері від українського виробника зі скляними вставками. Це все ви могли побачити в попередньому відео. А сьогодні я хочу, щоб ви побачили, як наші хлопці встановлюють кухню.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Це у нас маленька кухня площею 5 квадратних метрів. Ми спланували кухню так, щоб все було функціонально і комфортно для замовниці. Як ви можете побачити, газова плита, є місце, де поставити якісь тарілки, місце для посуду, розетки, мийка та холодильник. Функціональні шкафчики, як вгорі, так і внизу тумбочки. Мийка у нас маленька, зато дуже гарна. Вода мокра, можна мити тарілки. Витяжка. Такі шкафчики, де можна також щось поставити. Буває так, що шкафчики заходять на вікно, а ми спланували шкафчик під кутом, щоб не заходило на вікно. Господиня завжди знайде, що собі на якій полиці поставить. Що поставити зверху, а що нижче. Це сушарка для посуду. Ну, також внизу шкафчики, де можна положити як і каструльки, якийсь посуд. Кухня у нас під світле дерево. Як ви замітили, в ванній кімнаті в душовій у нас теж керамогранітна плитка під світле дерево, а в кімнаті у нас ламінат під світле дерево.
Хрущовка у нас вийшла сучасна та функціональна. Спланували кожен сантиметр, як в ванній кімнаті, щоб розмістилася пральна машинка, душова. Так само ми спланували все, щоб в кухоньці теж все вмістилося. Холодильник, мийка, газова плита і шкафчики. На столешниці, як ви можете побачити, ми підібрали керамогранітну плитку розміром 60 на 1,20 м під мрамор. Він з такими жовтуватими прожилками, який поєднує колір кухні. Зверху у нас точечні такі світильнички. В коментарях напишіть, як вам кухня, як вам колір, як вам текстура дерева. Кухню ви можете у нас також замовити і замовити ремонт квартир в Києві. Під ваше замовлення ми підберемо колір кухні і також зробимо ремонт квартири сучасно та стильно. А з вами був прораб Володимир. До наступних зустрічей.